І так, ми продовжуємо. Це третя частина ісламської дихотомії. Він мені каже, як я можу вам відповісти на те, що немає нічого спільного з ісламом? Ви мені задаєте запитання, яке до ісламу не має жодного відношення. Іслам – це віра в одного єдиного Бога, Аллах. Чи Аллаги, Аллаги. Ви можете, ви мені пишете про якісь образи, які десь з'являються, нісенітниця якась. Саме тому я вам раджу вже неодноразово дізнатися, що таке іслам. Давайте ми все-таки скинемо людині. Тут багато надо копати буде. Я не знаю. А от. Про образи написано в хадисах Бухарі 7637. Це не має нічого спільного з ісламом. Людина взагалі, ну, не на цій планеті живе. Саме тому я вам раджу вже не так дізнатися, що таке іслам, да? <laughs> Просто жах. Він же ж мені до цього писав про хадиси, в попередньому відео це є. На ваше запитання про прийняття рішень, звичайно, що мати можливість обирати – це не сила. Можливість – це не сила. От зараз просто запам'ятайте всі, всі. Якщо у мене є якась можливість, це не сила. Це ж очевидно. Людина обирає, а створює вже Бог. От, давайте зараз ми подивимося, що він тут напридумував, цей шановний невідь хто вообще. Що це за теологія така в нього? Я не знаю, це сказати, що це мусульманин, це не мусульманин. Так, людина не створює свій рух, вона спрямовує бажання, намір, а створює сам рух Бог. От воно як, розумієте? Так як він є творцем як причин, так і їх наслідків. Так почекайте, а хто ж є творцем причин бажання? Хто, давайте спитаємо, хто є причиною, да, як це? Хто є причиною спрямування бажання? Є причиною спрямування бажання людини. Сама людина. Якщо так, а рух вже створює Бог, Аллах, тоді Аллах вимушений створювати те, що є наслідком, да, спрямування людиною її бажань. Ви маніпулюєте Аллахом і не називаєте це силою. Тут з якої боку не підійде, люди взагалі не орієнтуються. Неважливо, відповість він на моє питання. Я завжди приходжу з цим хадисом, я кажу, поясніть мені, який образ є, чому? Тому що образ Бога – це Ісус Христос, фізично. Фізично ми можемо бачити Бога, це Ісус Христос. Все, нічого важкого немає. Він довів, що це є Він, він передбачив свій прихід, і він його повністю виконав. І цьому є свідоцтво. От, багато свідків і все тому подібне. Да, йдемо далі. Так як інтересант, да, так людина має волю, тобто бажання спрямування свого его на щось, що вона бажає, але створює Бог. Навіть думку та бажання в серці людини створює Бог. Думку та бажання в серці людини створює Бог. Дивіться, що він говорить. Ви кажете, давайте це навіть сфотографуємо. От я не знаю, це можна прибрати, воно зараз отак от, да. А не все отак. От. Людина спрямовує бажання. Де це воно це все? Якщо ви впливаєте на Всесвіт. <laughs> Якщо ви впливаєте на Всесвіт. Дивіться, що він пише. Це просто якийсь жах. Значить так, людина має волю, тобто бажання спрямування свого его на щось, що вона бажає. Навіть думку, от, і тут же він пише. Отут же просто. Просто, дивіться. Де це воно? Ось до. Так, людина. Ну, малюйся. О, отак от ми виріжемо. Щоб було зрозуміло. Ще, мабуть, я оце сховаю.
Ви кажете, що людина спрямовує бажання. Так? Має волю, тобто бажання. Людина має волю, тобто бажання. Так? Спрямовування свого его на щось. І тут же кажете, що це Аллах створює. То людина що робить? Далі вже відповімо йому на питання з приводу Всесвіту, то, що він говорить. Я не впливаю на сонце. Хорошо, давайте так. Приведемо Ісус Навин. По молитві Ісуса Навина, отак от. Зупинилося. Ладно, будемо чесно казати. Бог зупинив сонце і місяць. Ісус Навин мав силу, да, молитись так, щоб Бог його слухав. Люди вбивають, займаються нечестям. Це теж створює Аллах. Аллах. Так, да? Якщо ви впливаєте на це, зробіть, аби сонце зійшло з заходу, може, звичайно, ні. Ми обираємо, а Бог створює, та згідно того, що ми обираємо, і залежить наше майбутнє, доля. А Бог настільки всемутній, що він знає, що обере його творіння ще до того, як він його створив. Це елементарно. Ще до того, як створити вас або мене, Бог вже знав по своїй вічній волі, хто з нас потрапить до пекла, а хто до раю. Та він нікому нічого не зобов'язаний. Він робить те, що хоче, та ніхто не вправі йому суперечити або якимось чином нашкодити йому. Просто максимальне безумство. <laughs> Він знав, це я розумію, що мій Бог теж знав, хто потрапить до пекла, хто потрапить до раю. Але це не означає, що він на це впливав.
От така от, скажімо, сказочка. Що він мені відповість, я, до речі, не знаю. Але він уже відповів. З якими намірами невідомо. Чи могли ви створити сайт для того, щоб вводити людей в оману? Звичайно, могли. Саме тому я вам пишу про те, що потрібно отримати інформацію достовірного джерела з доказом, використовуючи дар Божий розум. Це Аль-Бухарі. 74.31. Ісламський сайт хадисів Існад. Ви нічого не знаєте про свою релігію. В цьому і проблема. От такі от справи. Отже, ребята, я навіть зараз покажу сайт Існад. От цей сайт, з якого я взяв цей хадіс. І за пророка Мухаммеда. Він каже, це створили люди, якісь там, які хотіли, да, опорочить Мухаммеда. Можете подивитися. Я не знаю, а де тоді кому вірить? Прочитайте про іслам. Я знаю іслам, я знаю хадіси, я знаю ці джерела, вони оцифровані, це книжки їхніх цих людей, які писали ці хадіси. Тому дивіться самі, якщо ви дійсно думаєте, що вірити в іслам це має взагалі якийсь сенс, вірити в Аллаха, який сам в собі не може розібратися, чи дав він людям вибір, чи не дав. Це досить велика проблема. І я раджу вам подумати про Ісуса Христа.